Всім доброго раночку. Ну що, як думаєте, куди ми їдемо? Такий у нас прохолодний раночок. Сьогодні вже листопад, 2 листопада. Чого ти тихенько? Зараз виїжджаємо по одну дуже цікаву штучку. Зустрічайте. Audi A4 3.0 tdi Quattro. Як вам такий апарат? Так, трішки в неналежному стані. Трішки він був у нас побитий, але для нас то не грає ніякої ролі, так як найголовніше це його серце повністю в ідеальному стані. Автомобіль шепче. Так, є з ним, звісно, багато нюансів, але кузов нас, в принципі, не дуже цікавить. Головне, що технічна частина знаходиться практично в ідеалі. Такий салон, точніше його відсутність практично. Головне спортивне сидіння. Автомобільчик був придбаний для однієї дуже цікавої речі, яку ми будемо робити її разом з вами. Я думаю, ви вже всі догадалися, але я про це говорити поки що нічого не буду. Пропоную вам в коментах написати, що можна з цього автомобіля зробити, якщо це можна назвати автомобілем ще. Такий салончик з цього боку. Залишки німецької розкоші, але нічого. Ми її трішки підвідновимо, скажімо так, цю німецьку розкіш. Вона ще покаже, де раки зимують. Такий в неї, звісно, трішки бойовий вигляд. Але я думаю, нічого. Вона ще розкаже і покаже свою силу і могутність. Зараз заїжджаємо в гараж, потрібно зняти передній бампер і подивитися, де в нас поділася охолоджувальна рідина. В принципі, після того машинку можна буде попробувати, як вона їде. Я вже, в принципі, попробував і без рідини, але ж треба провести повноцінний тест-драйв. Також відкрутив кардан, тому що машину тягнув, тому довелося кардан відкрутити. Зараз заїжджаю в гараж, прикручую кардан і дивлюся до рідини. Тому наступний кадр вирішуємо проблему з охолоджувальною рідиною.
Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down.
Почав я розбиратися, чому тікає охолоджувальна рідина. Звісно, я ще не заливав, але зараз попробую. Ось такий радіатор кондиціонера у нас файний і хороший, як бачите. Відповідно, удар був і по радіатору основному. Зараз залию, подивлюсь, звідки конкретно тече, бо не так і сильно і не скажеш, що він якби дірявий. Але що хотів сказати, люди, мийте радіатори хоча б разу 2, 3, там, не знаю, 5 років, подивіться. Звісно, цій машині 20 років, не знаю, розбиралося воно до того чи ні, але купа забитого. Це життя і здоров'я вашого двигуна. Зараз розбираюся далі. Розбирав я цього дракона, хотів дістати просто радіатор, але зрозумів, ну це в принципі можливо, але тяжко, тому вже вирішив зняти весь телевізор. Так, звісно, конструктор цього агрегата це щось із чимось. Хто б там би що не казав, але в BMW все набагато простіше. Тут все наліплено, все натулено, особливо там оті купа патрубків до інтеркулера, від одного до другого, все там нахрещене. І хто б там би що не казав би, тут розбирати набагато складніше, ніж в нормальних автомобілях на три букви. Чому зняв? Він, в принципі, не тече, я знайшов причину, чому ОЖ текло. Але зняв через те, що є удар, і виходить так, що з внутрішньої сторони виперло радіатор, вентилятор, і він дуже близько до двигуна, тому радіатор охолоджувальної рідини точно під заміну. Під кондиціонер ще подумаємо, чи будемо його відновлювати, чи ні. А проблема була ось в чому. Ось патрубок, який йде від бачка на подачу. І ось тут повинен стояти такий пластмасовий бистроз'єм, який надівається на радіатор. І його хтось зняв через те, що ось видно, як прорізано болгаркою і хомутцем, і знятий цей поворотик якраз. Ну, то таке. Зараз подивлюсь, що ще потрібно. Лонжерони, в принципі, все рівненько. Тут одна різьба тільки витягнута, ми її легенько підіб'ємо, буде на трьох нам, в принципі, то не принципово. Чи то? Так.
Так, то інтеркулери наче все ціле, патрубки всі цілі в основному. Так, то оце потрібно замінити там трійничок або патрубок, як вийде знайти, і основний радіатор. І цю частину вже можна буде зібрати до першого виїзду, в принципі. Можливо, в когось є запчастини на даний автомобіль. Мене цікавлять капот, крила. Бампер мені не потрібно, в мене є, та він мене, в принципі, не цікавий. Дві фари, радіатор, можливо, в когось є беушний, ну, нового нема сенсу купляти. Можна крила там чи капот там трішки пом'яті, ну, звісно, не в такому стані, в трішки кращому, але мені не принципово. Можливо, там якесь трошки гниль там чи ще щось. Якщо за недорого, можна водійську дверку. Так, в принципі, все інше мені не потрібно. Можливо, щось когось із цього автомобіля цікавить, можу продати задні карти дверей. Все, що по багажнику, тобто тут є, погано видно, але потім покажу, перегородка, ну тобто сітка, ковролін, оце все. Там ті пластмаси в багажнику, вони всі в оригіналі, всі в доброму стані. Можливо, пластик комусь треба оцей з багажного відділення. Також ця карта в дуже хорошому стані. Диски. Диски, в принципі, також підуть на продаж. Можливо, навіть з резиною. Зимня хороша резина. Бо сюди будуть купуватися інші диски. Ну, поки що все. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступній серії.